В 82-му році запитали мене, чи я би хотів коучем бути у Pele Soccer Camps. Okay, so Пеле той час і до цього дня він був величезний, величезний змагун, король копаний м'яч. So я кажу, я би хотів піти допомагати, тренувати Pele Soccer Camps, табори. So пару років я там тренував. So я багато демонстрував, окей? Вони мали великі коучі від Бразилії і від всякі штати також були багато ліпші, як я, у коучинг, але я демонстрував. So, знову цікаві моменти для мене було, що мене поставили разом з Пелеєм братом. Він називався Зока. So Зока був той коуч для ті діти, що ми вчили, і я демонстрував для дітей і для його брата Зока. І ще друге цікаве момент є, що тим групі, ті діти, що ми тренували, був Пелей син. So я можу казати, що я тренував Пелея син у Пелей таборовий табір.
Супер.
Окей, і so то було дуже, дуже гарний момент. Ми знимки брали з ним. Пелей дуже багато не грав з нами на ті моменти, але був один раз, що я був на тій самій площі, як Пелей. Всі коучі грали, діти дивилися, як ми грали, і Пелей був на друга дружина. Я не грав з ним, а я проти нього грав. І я не хотів близько до нього піти, бо я знав, що він щось зробить до мене, або через ноги поставив м'яча, або щось таке. So, але знову можу казати, що я був на тій самій площі, як Пелей. Пелей. І бо я був я робив разом з Зоком, його брат, то Пелей багато, я багато більше говорив з Пелеєм, бо він до брата приходив говорити з ним, то я міг разом з ним бути багато більше, як інші демонстратори або коучі, що там були. І були, я знову, були ті часи, де я говорив трохи з ним, то був я знову такий великий момент для мене. Я часом не міг знати, що говорити до нього, але часом питав, що його найліпші моменти, і він мені розказував трохи. So знову, пару років там був Pele Soccer Camp.
То було в 82-му році. Тоді, але той табір, той спортовий табір, де я робив на Pele Camp, я любив вчити дітей. Я,